Ми пройшли тисячі миль у пошуках зброї, потужнішої за все, що ми знали раніше.
Навіщо ви прийшли?
Хочемо торгувати.
Брехня. Ви злодії.
Що це було?
Ви ще багато чого не знаєте.
Велика стіна — єдиний рубіж, що оберігає світ.
Мати Божа.
Чого вони хочуть?
Їсти.
Вони все життя готувалися до війни.
Дозвольте нам битися.
Ти обрав вірну смерть.
Щасти тобі.
Лишайся й бийся.
Вони тебе вважають героєм.
Я бився заради багатства і богів. Але це моя перша війна, у якій варто брати участь.
Велика стіна. З другого лютого у кіно.